Вітаю усіх дорогих і незламних українців. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні чоловік Руслани Писанки Ігор Ісаков повідомив, де та коли відбудеться прощання з Русланою Писанкою в Україні. У своїй соцмережі Ігор зазначив: «Вітаю, 21.08.22, Спасо-Преображенський собор, вулиця Маршала Конєва, 3А, станція метро Іпподром. 9:00 початок божественної літургії, близько 11:00 чин похорону Руслани та її мами Діни Василівни. Доброго дня, пише Ігор. Хочу сповістити, що прощання й відспівування нашої Русі, а також її мами Діни Василівни відбудеться у храмі, який дуже подобався Руслані. 21.08 за адресою Спасо-Преображенський собор, вулиця Маршала Конєва, 3А. Нагадаю, що Ігор Ісаков нещодавно повернувся до Києва. Кіт, який чекав, він неймовірний наш Хатіко, і опублікував цю світлину Ігор, і також поширив спогад про Русю. Селфі з половинкою, получається, нас полтора. Це було 4 роки ця світлина зроблена. Таке ось згадав Фейсбук. І так, друзі, ми вже вдома, щойно написав Ігор, але не хоче вірити, що Русі немає. Кажу ми, бо по-іншому не хоче. Зауважу, що в Німеччині у Руслани Писанки діагностували рак. Лікарі вже нічого не могли вдіяти, адже хвороба була запущеною та прогресувала. Писанка пішла з життя 19 липня, зірці було 56 років. 2 серпня з Писанкою попрощалися в місті Кайзерслаутерн, Німеччина. Як відомо, саме у Німеччині зірка провела свої останні дні. Акторку поховають у Києві на Байковому кладовищі. І також нещодавно записував інтерв'ю з Фаготом. Сьогодні публікую цей фрагмент, спогади про колегу та подругу Руслану Писанку. Світла пам'ять Руслані Писанці, і поки ми про неї згадуємо, пам'ятаємо, дивимося її фільми, вона з нами. Пам'ять про неї живе. І також нагадаю, що Ігор Ісаков виконає мрію для Руслани Писанки. Попереднє наше інтерв'ю ви, мабуть, бачили. Ігор оголосив, що збирає на допомогу дитинці. Власне, вже є певна сума, і цю суму Ігор Ісаков перекаже і допоможе дитині, яка бореться з онкологією. А далі на продовження інтерв'ю з Фаготом про Русю.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Фагот, і я побачив фотографію, світлину ти опублікував з Русланою Писанку. Це ти на цій світлині? Хто на цій світлині? Я до кінця не зрозумів.
Ні, на цій світлині це така, причому, знаєш, коли пішла Руслана, я почав гуглити, а ми з нею, це останнє яскраве таке, ну, ми бачилися після того, а яскравіші спогади, це ми в Аргентині знімали якесь телевізійне шоу.
Мгм.
Бум! Точно, це на Інтері був бум. Точно. І ми в Аргентині провели дуже багато часу. І на цій фоці я почав гуглити і побачив її різні фотки, але на цій фоці я побачив Володю Вірчеса, на котрому була Руслана Писанка. А Володя Вірчес не так давно теж пішов. І тому на цій фоці для мене дві хороші людини, з котрими ми дуже, знаєш, короткий шматок часу, але дуже яскраво провели в Аргентині.
Мгм.
І вони такі там щасливі.
Мгм.
І я от був в тому настрої. Якраз от, коли ця фотка якраз зі зйомок того проєкту, де ми два тижні тусили разом.
Вау!
І тому воно, це пішла Руслана, я почав шукати її фотки, а знайшов їх двох, там, де вона на ньому, і вони вже двоє не поруч.
Мгм. Мгм.
І Володінько, я пам'ятаю, я зустрів випадково, я їхав прямо біля його квартири, я на мотоциклі їхав і зупинився, пропускаючи пішоходів, і він йшов по пішохідному переходу, я почав йому кричати, ми, знаєш, зупинилися, щось там поспілкувалися, а потім я від'їжджав, а він мені так сказав, що, типу, дякую, друже, що зупинився, що впізнав, що, типу, знаєш, не відвернувся. І я такий, знаєш, я аж трошки так не зрозумів, а потім почав читати, що там, напевно, що в нього це боліло, щось там в нього відбувалося, знаєш, всередині таке дуже, дуже серйозне, що, знаєш, я такий теж поштовх від нього, і потім він пішов, потім Руся пішла.
Мгм.
І з Русі нещодавно ми десь бачилися, я пам'ятаю.
Ну, вона нікому, тобі теж ніхто, ну, вона нічого не казала, тобто це був секрет, так як, ну, шок, ну, це шок, це дійсно як трагедія, ну, що ми побачили, мене це взагалі шокувало, ніхто не знав.
Ну, коротше. Ні. Та ну, ні, зараз, ти знаєш, це просто...
Така... Мгм.
Це таке, знаєш, такий час, що дуже багато людей йде, хто тобі дуже дорог. І ти виходить, що йдуть люди, котрих ти знав, і йдуть люди, котрих ти не знав, але ти все одно підсвідомо відчуваєш таке рідство з ними, розумієш?
Мгм. Мгм. Мгм.
Що, ну, коротше, такі дуже, дуже непрості часи, але я думаю, що ми будемо вірити, що ми пройдемо це з гідністю.
Мгм. Так. І Руслана Писанка, її останнє відеозвернення було, що Україна обов'язково переможе. Ми нікому не віддамо нашу свободу. Ось так вона сказала.